Привіт, я Аріна, і я дитина-актор. І сьогодні я розповім, що потрібно актору, навіть якщо ти тільки починаєш. Перше — це портфоліо. У кожного актора повинні бути свої якісні фотографії. Друге — це відеовізитівка. Вона показує нашу зовнішність, голос і характер. Її треба оновлювати кожні півроку. Третє — це карта емоцій. Тут ви показуєте всі свої емоції. Ну, наприклад, радість, <laughs> сум, образу. Тому, якщо ви теж хочете стати актором, план дій у вас уже є. З вами була Аріна. До зустрічі!